Підтримати місцевих підприємців і налагодити з ними співпрацю. На Івано-Франківщині запрацювала регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу». Створили її за дорученням президента України Володимира Зеленського.
Дізнаватися про проблеми підприємців, вирішувати їх та всіляко підтримувати – така основна мета платформи. Запрацювала вона в більшості областей України.
В кожній територіальній громаді, в кожному районі є своя проблематика. Є десь ті питання, які поєднуються в всіх територіальних громадах, проблемні питання у бізнесу, а є індивідуальні питання. Власне, така комунікація дає можливість вирішити проблемні питання, які виникають під час діяльності в наших підприємств.
Передусім чиновники планують ознайомитися з запитами та проблемами місцевих підприємців, а надалі оперативно реагувати на них.
Зустрічі будуть проводитись в форматі онлайн і офлайн. Зустрічі будуть регулярні. До цих зустрічей, хочу наголосити, будуть залучені як і представники обласної військової адміністрації, так і представники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, в залежності вже від цих потреб, які будуть висловлені вами під час зустрічі або наперед надіслані за запропонованими реквізитами.
Чимало підприємців зіткнулися з новими випробуваннями через російське вторгнення. Відтак, представники місцевого правління бізнес-асоціації переконані, така співпраця з владою може полегшити їхню роботу.
Ми всі усвідомлюємо те, що наша країна зараз знаходиться в досить непростій точці свого розвитку історичному, і з точки зору тих військових викликів є, і з точки зору викликів, які постають перед економікою, зокрема перед бізнесом. Фактично, ми є партнерами, що влада, що бізнес, оскільки ну, ми всі разом працюємо на розвиток нашої неньки України.
Власне, які пріоритети ми визначили для себе в цій співпраці? Значить, в першу чергу це працевлаштування наших ветеранів, які повертаються з війни, і адаптація робочих місць в наших бізнесах для того, щоб ці ветерани мали можливість працювати в нормальних умовах. Другий пріоритетний напрямок, який ми для себе обрали, це генеральний план нашого обласного міста. Бізнес хоче розуміти, як розвивається місто.
Відтак, для посилення співпраці Івано-Франківська обласна військова адміністрація підписала відповідний меморандум з бізнес-асоціацією міста.